У Рівному створять чемпіонат з футболу для дітей. Над цим працює народний клуб «Верес». Планується залучити не менше 8 вікових груп з усієї області. Більше про це дивіться далі.
Оплески з'являється ось такий от
Ось за цей трофей боротимуться маленькі футболісти з усієї області.
Ну, ми це чекаємо, і коли війна, то це максимально треба. Ну, бо треба якось відволікатись від цих всіх подій.
Аби діти відволіклися від війни та могли займатися спортом, у Рівному вже провели кілька турнірів під назвою «Верес Junior Cup». Тепер вирішили масштабуватися.
В нас після шостого турніру виникла ідея, підійшли представники Вереса клубу і сказали, давайте зробимо ще один турнір, але для інших дітей, які у вас не входять в категорії в Верес Junior Cup. Ми сіли разом, всі подумали в синергії, вирішили, що робити ще один турнір немає змісту, тому що в нас вже є турнір. І вирішили зробити чемпіонат.
Верес Junior League – так буде називатися майбутній чемпіонат. Створюють його на основі вже 8 проведених турнірів для дітей Верес Junior Cup, які проводилися раз на місяць.
Власне кажучи, формат майбутньої ліги, який ми плануємо провести у березні 2023 року. Ліга буде тривати з березня до кінця травня. Це буде повноцінний чемпіонат, де команди будуть грати в одне коло, кожна з кожною. Ми плануємо задіяти не менше 8 вікових груп.
Зараз організатори розробляють регламент, однак вже точно відомо, що це буде найбільший турнір серед дітей на Рівненщині.
У Верес Junior Cup ми проводили від 9 років до 12 включно. Зараз ми ще ведемо консультації, тобто ці вікові категорії ми зберігаємо, ми хочемо підключити більш старших дітей від 13 навіть до 16 років і ще думаємо над тим, як правильно задіяти дітей у віці 5, 6, 7 років. Вони ще маленькі, але з іншого боку залишати їх без уваги ми теж не хочемо, тому що команди, наскільки мені відомо, наскільки нам відомо, команди є і вони хочуть і тим чи іншим чином грати у футбол.
Про важливість і перспективу таких турнірів знає гравець основного складу народного клубу «Верес» Микола Гайдучик. Саме завдяки таким ініціативам він будував свою кар'єру професійного футболіста.
Насамперед вони дають досвід, тому що будь-який турнір для дитини є це якийсь певний досвід, певні матчі, якісь зіграні, певні емоції. Тому це дуже добре, що буде така ліга дитяча юніорська, тому я вважаю, що це дуже позитивно.
Поки що це була міні-презентація. У січні планується повноцінний анонс. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.